Як працює російська пропаганда та як вона вплинула на початок війни в Україні? Чому пропагандистські наративи провалилися та як їм вдалося протистояти? В чому феномен української єдності та чому духовна ідентичність та національна свідомість виявилися сильнішими? Про це до Дня Незалежності спілкуємося із теологом та публіцистом, дослідником російської пропаганди Денисом Таргонським.
Відповідно, пропаганда, яка панувала в Україні, вона була модерна, постімперська, російська, пострадянська. Все це поєднується. Росія всіма методами намагалася нівелювати на щось нашу, скажімо, наш менталітет, нашу історію, нашу культуру. І замість нашого насаджувала методами пропаганди своє. От. І тому вона, суть будь-якої пропаганди, а особливо імперської пропаганди, це створити таку соціальну релігію, створити такі ідеї, які б об'єднували різні нації, етноси, суспільні групи у один моноліт. От. Суть будь-якої пропаганди в тому, щоб говорити людям те, що вони хочуть чути, і направляти туди, куди хочуть творці цієї пропаганди. Куди хотіли нас направити творці пострадянської російської пропаганди руського міра? Комуністична партія, особливо партократи, вони розуміли, що щось потрібно замість комунізму дати нове. І вони дали. Вони дали, і вони її розробляли ще до розвалу Радянського Союзу, оцю от модерну пропаганду руського міра, яка би її задача була тримати у, скажімо, у одному стаді всі пострадянські країни. От. І тому ми, живучи останніх, от, скажімо, 30 років переважно, я думаю, що така точка – це 2004 рік, ми сприймали як норму оцю російську, скажімо так, блатну культуру. Пропаганда намагалася все українське подати як маргінальне, як сільське, як нижчосортне. Адже Іван Дзюба говорив, да, що радянське – це значить російське, і Радянська імперія – це Російська імперія. Да? І от тому оцей принцип, він зберігся, адже панувала російська естрада, нас ділили на українську, російську, українську маргінальну, російську популярну. Я ніколи не забуду, як я приїхав вчитися в Київ, так, з Рівного 2003 рік, і мені говорити українською мовою в Києві – це був подвиг всюди, уявляєте? І мене сприймали як щось таке нижче. Оце дія пропаганди.
Які основні напрямки цієї пропаганди?
Перший напрямок – це культурний, другий – релігійний. Пам'ятаєте поділ української церкви, да, на розкольників. Все українське – це розкольники. Да? Українська церква – розкольницька церква. І по всьому світу таке враження і складалось. Тобто світ вірив. Да? Українське – це розкольницьке, а Справжнє православне – це російська УПЦ МП, наприклад, так? Те саме стосувалося нашої естради. Естрада наша в всьому світі сприймалася як на рівні, ну, культура я маю на увазі, на рівні шароварщини, там, наприклад, да, не більше того. А як щось популярне всюди сприймалося, це все російське і російськомовне. Так? Тобто нас, ну, будемо відвертими, до війни з Україною нас сприймали як частиною Росії. Це суть пропаганди. Пропаганда нас у світі так подавала. І найгірше, що ми самі себе попускали до цього. Мільярди Росія вливала в пропаганду. Хто цьому міг протиставити щось в Україні? От хто? Ентузіасти, одиниці. Їх взагалі не було чутно. І таким чином пропаганда зробила своє діло. Вона все українське маргіналізувала, і історію українську. Тобто у всьому світі українець – це бандерівець. Оце дія пропаганди. Вона змогла переконати світ, що це так. Більше того, вона Східну Україну в цьому змогла переконати. Пропаганда – це соціальна релігія, це завжди соціальна релігія. Вона намагається людям насадити те, в що люди мають вірити. От, що це не перевіряється, не доказується. І вона створює таку от міфологію. З історії міфологію створює. Тобто те, в що люди будуть довіряти, і коли, допустимо, люди починають вірити, попадають в звичне середовище, яке створює пропаганда, да, їх дуже легко налаштувати, ну, скажімо так, пропаганда – це як бензин. Їх дуже легко заставити робити те, що хоче, допустимо, ну, от Росія, так? От. Вір і дій, не перевіряй і не мисли. От. Суть пропаганди.
Квітень 2014 року Росія розпочинає вторгнення в Україну. Як змінюється російська пропаганда і чи змінюється взагалі вона?
Так, вона, я б сказав би, не скільки змінилась, скільки проявила свою суть. От. Тому що з 2014 року я, наприклад, нічого нового не почув. Просто вона почала працювати. Будь-яка війна, будь-який агресивний конфлікт, він починається не тільки з підготовки зброї, а він починається із пропаганди. Те, що для нас було звично, українець-бандерівець, там і так далі, і так далі, ми на це не звертали уваги, а воно працювало. І, відповідно, виросло ціле покоління в Росії людей із ненавистю до України, до українського. Не тільки до України, повірте, до всього неросійського. Адже західний світ, от пропаганда, вона ж ділила людей не тільки на росіян, тобто вона взагалі не сприймала на всьому площі Радянського Союзу нічого узбецького, казахського, українського. Це все була Росія. І все неросійське сприймалося от як вороже, як маргінальне. Як я прямим текстом можу зацитувати того ж самого патріарха, а він просто транслює офіційні ці, скажімо, меседжі, які йому задає держава. Да? Тобто він релігійна особа. Да? Релігію треба вірити, повторююсь, в ці меседжі. Так? Основні меседжі: ми, російський світ, Це цивілізація добра, не російський світ, цивілізація зла. І коли Росія повертається до Європи, відповідно, ми повертаємося до зла. І, відповідно, зі злом треба боротися. Розумієте, чому Путін в 2014 році з такою легкістю, скажімо так, не підготувавшись належно в військовому сенсі, війшов? А потім в 2022 році теж належно не підготувавшись в військовому сенсі. Тому що він вкладав мільярди от в цю пропаганду і економив на військовій галузі. От. Він був впевнений, що вона запрацює. Він недооцінював того, що в нас є якась гідність у всьому просторі Радянського Союзу. Одні ми показали світу сутність цієї пропаганди. Тобто в 2004 році вона не стала іншою, ця пропаганда запрацювала.
Ви згадали церкву і її роль в пропаганді. От, власне, як діяла церква в цьому напрямку і як її використовували?
Пропаганда, вона завжди трактує церковну єдність як політичну єдність. Тобто політичну як церковну. От. Адже і вона спонукає людей вірити. Тобто він сконструював таку соціальну релігію, і в основі нової пропаганди Росії, руського міра, саме патріарх Кирил, і там цілий інститут працював, так? Він поклав православну релігію. І я зацитую самого ж патріарха, коли на одному із з'їздів ще до війни далеко, в всесвітньому з'їзді руського міра, він говорить, і що лежить у основі могутньої цивілізації руського міра, так він сказав, лежить православна релігія. От. Тобто церква стала не просто виконавцем ролі держави, волі держави, замовлення державного, вона стала творцем цієї пропаганди. І це не щось нове. Це те, що ще зрозумів Йосиф Сталін, коли в 48-му році він зрозумів, що знищувати релігію невигідно, вигідніше її поставити на службу державі. І по суті, коли церква стала новою основою, да, ґрунтом, скажімо так, фундаментом нової ідеології пострадянської Росії, це не щось нове насправді, це повернення до традиційного, от, до традиційної ролі церкви у імперії, яка трактує імперію як церкву, як духовну єдність людей. Ці всі формулювання, пропагандистські, політичні формулювання, вони подавалися як релігійна проповідь. Тобто ти не критично це сприймаєш, ти це сприймаєш як проповідь батюшки.
Чому у них так легко це виходило?
Тому що люди в це вірили. Суть пропаганди заключається не в тому, щоб говорити, скажімо так, втюхувати людям те, що їм не подобається. Ні. Пропагандистки спочатку вивчають середовище, Бачать те, що люди хочуть чути, і потім вони це озвучують. І чому така солідарність? Чому успіх пропаганди? В тому, що будь-яка пропаганда, вона лестить.
Зараз дуже популярним стало поняття ІПСО. І багато людей вживає це слово, хоча я впевнений, що значна частина навіть не розуміє значення. Власне, що це означає, як Росія використовує це поняття у ідеологічній боротьбі проти України?
Скажімо так, та позаяк я більше концентруюся на релігійному вимірі цієї проблеми, але я помітив одну річ. Чому, от бачите, пропаганда працює, будь-яка пропаганда працює тому, що в людей немає фільтру. А фільтр – це освіченість, це знання своєї історії, культури, хоча б, ну, більш-менш основ, так і так далі. І через те, що в нас в тому сенсі суспільство дещо інертне до цих питань, через те нами легко маніпулювати. Тобто легко викладати, наприклад, українською мовою проросійські наративи. Нам дуже легко, наприклад, впроваджувати в свідомість людей, наприклад, релігійних людей, да, от православ'я, а насправді це політична доктрина. От. І люди в це вірять як у православ'я, як у Бога, а насправді вони в Путіна вірять. Тому що, ну, наприклад, будь-яка релігія, вона потребує там месію, потребує мучеників там і так далі. І тому це легко, насправді ІПСО – це підміна понять. Наша відповідь України на їхнє ІПСО – це розважливість, культурність, ввічливість, грамотність, тому що вони нас викликають на агресію. Коли ви піддаєтеся, скажімо так, тій агресії, на яку вони викликають, вони вами починають володіти і маніпулювати. Вони тільки того чекають.
Росія витратила дуже багато часу, витратила величезний фінансовий ресурс. І так, певна частина українців були вражені пропагандою. Але якщо говорити в загальному, в росіян не вдалося.
Так.
Чому не вдалося?
Я теж був трішки приємно здивований з однієї сторони, а з іншої сторони, я гадаю, що російськомовний схід, на який він думав, що він його там підтримає, знаєте, є така цінність. От Бог створив людину вільною. Нічого не можна насаджувати силою і не можна обманювати людей, тому що обман з часом минається, так? Мені здається, що українці, вони відчули смак свободи, смак мати свій власний маленький бізнес, смак вільно поїхати у Європу і подивитися світу Божого. Це все маленькі компоненти, з якої складається вільна людина. Ці люди відчули смак свободи.
У простих речах. От. Розпоряджатися своїм майном, вільно займатися бізнесом, виховувати своїх дітей так, як ти хочеш, а не так, як в школах в російських там поєднується там Дзержинський з священником, да, там непоєднані речі там, і так далі. Люди відчули цей смак свободи. Це не ми ж їх не виховували в націоналістичному духі там, і так далі. З цього починається нація. Нація починається із людини. І якщо держава забезпечує нормальне, звичайне життя людини, це найкраще вкладення в патріотизм. Не ідеї, якими кормить Росія людей ідеями пустими, да? А про життя не дбає. А треба навпаки. Треба дбати про державі, про звичайний добробут, нормальне життя людей. І це те, що людей вкорінює. Ці люди стали справжніми патріотами, тому що вони відчули смак життя на своїй землі, що це їхня земля. Ну, що це їхній дім, їхній бізнес, їхня бруківка, яку треба пофарбувати чи прибрати, їхню вулицю. Що це не колхоз, вибачте, от, де всі, ніхто ні за що не відповідальний. Відповідальність за свою країну, за свій асфальт, за свій бізнес і так далі. От що вони відчули.
Як потрібно протидіяти пропаганді? Що найперше потрібно робити, щоб залишатися незалежними і в ментальному, і емоційному, і в історичних, і в інших планах від пропаганди?
Найперша протидія будь-які, я це вам на власному досвіді скажу, тому що через пропаганду я втратив дуже багато друзів, знайомих, які, на жаль, залишились в її орбіті. Так от, я думаю, що найбільш гідна відповідь на пропаганду – це почуття відповідальності за своїх близьких, рідних, за свою роботу, за свій максимально чесно робити свій бізнес. Цьому наша незалежність. Тому що Росія пропагує корупцію. Там, де корупція, там Росія, там і сила пропаганди. Росія пропагує замість сім'ї державу, замість бізнеса рабська праця на заводах там і так далі, і так далі. Це те, що обезличує людину. Українці мають дбати про все те, що людину робить людиною.
Пане Денисе, я дякую вам за цю розмову і на завершення залишається лише сказати: слава Україні!
Героям слава! Дякую за розмову.